Є новина, друзі. Чому Путіну доведеться завершити війну та заяви Трампа нічні? Дослухайте до кінця. Був брифінг, на якому Трамп говорив про Путіна, перемовини Віткофа з Путіним, і він сказав, що не можна це називати проривом, хоча раніше він назвав, що великий прогрес досягнуто в своєму пості. Але є такі сигнали, що ну, дійсно може дуже швидко, за тижні, ця війна завершити. Його запитали, чи не дурить його Путін. Він каже, я скажу про це пізніше. Ну, тобто він розуміє, що Путін його може дурити. Готується якби зустріч, про це, до речі, написало сі ен ен, що Трамп хоче зустрітися з Путіним наступного або через тиждень. І так само готується якби зустріч лідерів, тобто вона вже готується, вже сторони її обговорюють. І з росіянами, я так розумію, США, і з Україною. Так само. Що дуже-дуже важливо, найважливіше у всіх цих заявах, це те, що заявили, що вторинні санкції далі будуть вводитися. І за наступні двадцять шість тридцять там, чотири години будуть введені знову вторинні санкції проти інших країн і, можливо, проти Китаю. Чому це найважливіший момент? Тому що дійсно Путін може дурити. Як я і говорив, я, наприклад, в цьому впевнений. Коли були введені тарифи проти Індії, ну, це зрозуміло, що Путіну треба припиняти війну. В нього сто мільярдів недостача в цьому році в бюджеті. Ну, тобто гроші немає, де брати, це об'єктивні речі. І якщо будуть введені тарифи проти інших країн, ну всі інші тарифи просто перестануть купляти в нього нафту і газ, і все. І грошей в росіян не буде. І в наступному році там буде колапс економіки, і він просто буде затиснутий під стіну, і все одно його заставлять припинити війну ще до кінця цього року, навіть якщо він не піде на перемовини з Трампом. Тому це найважливіша деталь, що вторинні санкції будуть. Про це сказав і Рубіо, і Трамп. Рубіо сказав, була хороша розмова Віткофа з Путіним, але попереду багато роботи. І от щойно вийшла інформація, прес-секретар Держдепу Темі Брюс сказала, що це саме оці тарифи, санкції, погроза введення вторинних санкцій заставила Путіна змінити свою позицію. Ну ви собі уявляєте, якщо Путіна заставила тільки погроза введення санкцій змінити свою позицію, то що буде, якщо ці санкції запрацюють проти Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини і інших країн, які як прокладки постачають його нафту на світовий ринок цим тіньовим флотом танкерів. Тому, ну, як на мене, тут, знаєте, питання узгодження деталей, ще одна цікава інформація, зараз вам розкажу, це російські інсайдери пишуть, що, ну, якби Путін відмовився от від тих всіх ультиматумів, І, і він попросив в Трампа допомоги з Європою. Тому Трамп і якби вів перемовини після Путіна з європейськими лідерами та Зеленським. До речі, вчора була інформація, що Трамп сам на зустрічі сказав, що буде зустріч лідерів, типу Трамп, Зеленський і Путін. Ну, тобто Європи там не буде, ну, якби ніхто сильно і не хотів, як то кажуть, з Путіним зустрічатися. Що Путін міг попросити в Трампа в Європу? Ну, гроші, це зрозуміло. Тобто вони, росіяни, хочуть, щоб в них купляли газ і нафту, тому що їм потрібні гроші, в них грошей немає. Їм треба якби відновлювати свою економіку, і це довгий процес. Я думаю, що Європа буде петляти по-любому, але зараз каже, та так, давайте припиняємо і будемо говорити. Ну, тобто всіх санкцій все одно Путіну не вдасться зняти. Ну, як то кажуть, дивимося і тримаємо кулаки, але от вже два американських видання написали, що перемовини вже йдуть. І між американською стороною, російською, ну і Україна, я думаю, в тому числі приймає участь, як мінімум, по підготовці до зустрічі лідерів. Що саме там погоджено, я вже вчора говорив, там повітряне перемир'я, на воді перемир'я. Ну, можливо, Трамп хоче одразу і все. І це абсолютно правильна позиція. Нам треба одразу і все, і тому ці санкції вводяться, щоб Путін Трампа не дурив. От такі маємо новини. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь, там вже все є.